Франклін Рузвельт був президентом Сполучених Штатів з тисяча дев'ятсот тридцять третього по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, провівши країну через Велику депресію та Другу світову війну. Його президентство між тисяча дев'ятсот тридцять третім та тисяча дев'ятсот сорок першим роками найбільш помітно визначено новим курсом – серією економічних та соціальних реформ, спрямованих на те, щоб вивести країну з найгіршої економічної кризи в її історії. Новий курс Рузвельта докорінно змінив відносини між федеральним урядом та американськими громадянами, створивши спадок розширеної відповідальності уряду в економіці та соціальному забезпеченні. Коли Рузвельт вступив на посаду в березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, Сполучені Штати були в глибині Великої депресії. Рівень безробіття наближався до двадцяти п'яти відсотків, банки розорялися, а економічна впевненість пала. Перший етап нового курсу – тисяча дев'ятсот тридцять третій — тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки. Загалом історики класифікують програму Рузвельта на три категорії – допомога, відновлення та реформи. Допомога була терміново потрібна десяткам мільйонів безробітних. Відновлення означало повернення до нормального стану. Реформа означала довгострокове виправлення того, що було не так, особливо у фінансовій та банківських системах. Відповідь Рузвельта була швидкою та безпрецедентною. У перші сто днів перебування на посаді він запровадив низку законів, спрямованих на стабілізацію економіки, створення робочих місць та відновлення суспільної довіри. Цей період, відомий як перший новий курс, був зосереджений на допомозі та відновленні. Однією з найбільш нагальних проблем став крах банківської системи. Рузвельт оголосив національні банківські канікули. Коли банки знову відкрилися, ціни на акції зросли на п'ятнадцять відсотків, а банківські депозити перевищили кількість знятих, що поклало край банківській паніці та допомогло відновити довіру до фінансової системи. Ще одним заходом, спрямованим на те, щоб довірити американцям фінансову систему, Конгрес прийняв закон Гласа-Стігола, який стримував спекуляції шляхом обмеження інвестицій, які комерційні банки могли робити, та припинення зв'язків між комерційними банками та фірмами з цінними паперами. Сам Рузвельт сумнівався щодо страхування банківських вкладів, кажучи: «Ми не хочемо покладати на уряд Сполучених Штатів відповідальність за помилки окремих банків та надавати премію ненадійній банківській діяльності в майбутньому». Але громадська підтримка була переважною, і кількість банкрутств банків скоротилась майже до нуля. Окрім того, закон про біржі цінних паперів тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року заснував незалежну комісію з цінних паперів та бірж для припинення безвідповідальних маніпуляцій на ринку та розповсюдження неправдивої інформації про цінні папери. Щоб подолати масове безробіття, Рузвельт створив програми громадських робіт, такі як Цивільний консерваційний корпус та Адміністрація громадських робіт, які забезпечили мільйони робочих місць для будівництва інфраструктури та збереження природних ресурсів. Закон про регулювання сільського господарства тисяча дев'ятсот тридцять третього року створив адміністрацію з регулювання сільського господарства. Закон відображав вимоги лідерів великих сільськогосподарських організацій, особливо фермерського бюро, та відображав дебати серед фермерських радників Рузвельта.
Метою було підняти ціни на товари через штучний дефіцит. Використовувалася система внутрішніх наділів, встановлюючи загальний обсяг виробництва кукурузи, бавовни, молочних продуктів, свиней, рису, тютюну та пшениці. Адміністрація регулювання сільського господарства виплачувала субсидії власникам землі за те, що вони залишили частину своєї землі бездіяльною. Фінансування субсидій було забезпечено новим податком на харчову промисловість. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році адміністрація створила управління сільської електрифікації, яке побудувало електричні лінії в сільській місцевості, вперше забезпечивши електроенергією мільйони людей. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році адміністрація започаткувала управління долини Теннессі, проект, який передбачав планування будівництва дамб у величезному масштабі з метою приборкання повеней, виробництва електроенергії та модернізації дуже бідних ферм у регіоні долини Теннессі на півдні Сполучених Штатів. Другий етап нового курсу – тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять шостий роки. У міру того, як криза тривала, Рузвельт запровадив другий етап нового курсу, зосередивши увагу на соціальних реформах та довгостроковій економічній безпеці. Другий етап розпочався із звернення Франкліна Рузвельта до Конгресу четвертого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, в якому він запропонував створити систему соціального страхування та збільшити обсяги суспільних робіт для безробітних. Одним із головних досягнень став закон про соціальне забезпечення тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Програма про соціальне забезпечення людей похилого віку фінансується за рахунок податків заробітної плати, і протягом наступних десятиліть вона сприяла різкому зниженню рівня бідності серед людей похилого віку, а витрати на соціальне забезпечення стали значною частиною федерального бюджету. Закон про соціальне забезпечення також заснував програму страхування на випадок безробіття, якою керують штати, а також програму «Дітям на утриманні», яка надала допомогу сім'ям, очолюваним одинокими матерями. Управління прогресу робіт змінило попередні програми працевлаштування та стало найбільшим агентством, яке працевлаштує мільйони людей у будівництві, мистецтві та державній службі. Ще однією важливою реформою став закон Вагнера, національний закон про трудові відносини, який захищав права працівників на об'єднання в профспілки та ведення колективних переговорів. Він забороняв несправедливі трудові практики, такі як дискримінація членів профспілок. Закон також заснував Національну раду з трудових відносин для сприяння угодам про заробітну плату та придушення робочих заворушень. Перемігши на перевиборах в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, Рузвельт продовжив політику, спрямовану на зміцнення здобутків нового курсу. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Рузвельт зіткнувся з серйозною внутрішньою проблемою з Верховним судом, який скасував кілька законів нового курсу. У відповідь було запропоновано законопроект про організацію судової влади тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, широко відомий як план укладання судів. Він мав на меті додати більше суддів до Верховного суду, стверджуючи, що судді похилого віку потребували допомоги в управлінням справами.
Однак ця пропозиція Рузвельта наштовхнулася на сильну негативну реакцію, навіть з боку власної партії, і врешті зазнала поразки. Незважаючи на перші ознаки відновлення, в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році економіка США зазнала різкого спаду, що призвело до того, що стало відомо як рецесія Рузвельта. Намагаючись збалансувати бюджет, було скорочено федеральні витрати, що знову призвело до падіння попиту та зростання безробіття. Незважаючи на свої досягнення, новий курс зіткнувся з сильною опозицією. З одного боку, консерватори критикували його за розширення урядової влади, з іншого боку, ліберали стверджували, що новий курс не зайшов достатньо далеко для перерозподілу багатства та допомоги бідним. До тисяча дев'ятсот сорок першого року новий курс значно змінив американський уряд і суспільство. Такі програми, як соціальне забезпечення, створення робочих місць на федеральному рівні, банківські правила та охорона праці залишаються наріжними каменями сучасного американського життя. Керівництво Рузвельта в цей час також переосмислило президентство, зробивши його більш активною силою в спрямуванні національної політики та формуванні економіки. Президентство Франкліна Рузвельта з тисяча дев'ятсот тридцять третього по тисяча дев'ятсот сорок перший рік стало кардинальним періодом в історії Америки.